Дня. Акція «Зігрій солдата», день тринадцятий. Хочу почати з подяки. Дякуємо школі села Піща за передані тисячу дев'ятсот п'ять гривень. Також дякуємо всім учасникам, які до цих пір підтримували і підтримують нас в будь-якій формі, обливаючись, даючи гроші, чи приносячи вишиванки, чи приход... ті, що приходять плести сітку. Будь-яка підтримка важлива. Сьогодні ми отримали такі препарати, називається целокс кровоспинний в аплікаторі і американського виробництва джгут або турнікет називається, дуже якби покращеної якості для солдатів. Чому я це розказую? Сьогодні після обіду ми будемо допомагати одному солдатові з нашого району, який санітаром в зону АТО. Він пройшов навчання і звернувся до нас до, за допомогою допомогти з медикаментами, тому що видамо аптечки, що в нас є ще такого, докупимо в аптеці і е, мусимо допомагати, щоб була якнайбільша можливість врятувати е, більшу кількість солдатів, поранених солдатів. Е, також е, по акції Капляр Юрій передав гроші і естафету Федонюк Петру Адамовичу. Так. Бубела Любов Степанівна передала естафету Сидорук Ользі Петрівні і Сидорук Валентині Петрівні. Сидорук Ольга передала естафету Демчук, Демчуку Андрію і Савчуку Дмитру. Е, я вам скажу таке, для жінок це нормально, якщо передають естафети там те, ну якби жінки всі як слабша половина, але дуже не хочеться, щоб чоловіки виглядали слабшою половиною. Тому не бійтеся, тут зовсім не страшно і не холодно. Чоловіки, будьте чоловіками. Просимо, приходьте, не, не справа в грошах, справа в тому, яка у вас сила характеру. Так, просимо учасників, хто перший?
Так одне чи багато? Кажіть поки.
Одне.
Одне, одне.
Нащо тобі багато? Але естафету передавай багатьом.
Ага.
Що, казати, кому я що?
Ну, від кого?
Так. Потім будеш.
Е, прийняла естафету від Панасюк Наталії, передаю Новіковій Наталії і... Ні, ну, а, від, від Сергійчук Оксани. Да?
Да.
Передаю е, Новіковій Наталії.
Да.
І що, хлопці називають?
Кумі.
Кому які?
Називай кого.
Що?
Олі Назарук.
Оля Назарук? Хай буде Оля Назарук, добре.
Слава Україні!
Слава Україні! Вона просилася, щоб ми лише.
Бо її дуже довго сушити.
О, чуєш?
Ти за голову не виловиш, так?
Я, Микола Вікторович Оніщук, прийняв естафету від Терещук Світлани Іванівни. Передаю естафету в любому своєму синові старшому, Оніщуку Віктору Миколайовичу. Передаю в Грабово е, ветеранові прикордонної служби Чоботану Віталію Михайловичу і Свиду Віталію Івановичу, Грабівському, е, секретарю Грабівської сільської ради. Слава Україні!
Героям слава!
Ні, ми разом.
За сто рублів мали помитися.
Я саме найменша. Я Жипа Наталія, прийняла естафету від Ігора Крата, передаю естафету Забродоцькій Ірині і Пех Галині. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Стаднік Валентина, перейняла естафету від Сосик Валентини, передаю естафету Шубі Олександрові і Горничу Вікторові. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Шумук Віктор Михайлович, передаю ініціативу Гаєвому Василю Васильовичу і Хацеру Роману Романовичу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо всім учасникам, дякуємо так, також коледжу лісовому, який вчора приєднався і теж активно взяв участь в естафеті. Надіємося, що наша підтримка моральна і матеріальна дуже допоможе нашим солдатам, підтримає їх і приведе нас, приблизить день перемоги. Слава Україні! Героям слава!